Е, просимо, зібрались ми на земельну комісію. Із шести членів комісії на засідання постійної депутатської комісії прибуло чотири. Кворум для проведення засідання є. На комісію запрошені керівники структури підрозділу селищної ради. Хто за те, щоб розпочати? Голосуємо. Одноголосно. На порядок денний комісії виносяться наступні питання. Перше. Про обрання секретаря комісії. Друге. Про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Третє. Про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Про надання дозволу на розроблення детального плану території. П'яте. Про внесення змін до договору оренди землі. Земельна ділянка за межами населеного пункту села Девін площею двадцять сім нуль п'ять га. Шосте. Про внесення змін до договору оренди від дванадцятого нуль сьомого двадцятого року. Сьоме. Про затвердження технічної документації і землеустрою. Восьме. Про затвердження проєктів землеустрою в разі зміни цільового призначення земельних ділянок. Дев'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Десяте. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність Брусилівської селищної ради. Одинадцяте. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Дванадцяте. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Тринадцяте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Чотирнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення. П'ятнадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної форми власності. Шістнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Сімнадцяте. Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки частки паю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Вісімнадцяте. Про передачу в користування на умовах договору оренди землі земельну ділянку за межами села Осівці загальною площею один нуль вісім га, польова дорога. Дев'ятнадцяте. Про передачу в користування на умовах договору оренди землі земельної ділянки за межами села Девін загальною площею вісімнадцять сорок шість га, польові дороги. Двадцяте. Про передачу в користування на умовах договору оренди землі земельної ділянки за межами села Романівка загальною площею сорок п'ять і два га. Це також польові дороги. Двадцять перше. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного?
Нема.
Немає.
Хто, е, хто за порядок денний?
Утримався? Ну, як усі за, утримався, проти немає. Рішення прийнято. Пропонується наступний регламент засідання комісії. Для інформації по питаннях до п'яти хвилин, виступаючим в обговоренні до трьох хвилин. Засідання комісії провести в межах однієї години. Будуть інші пропозиції?
Ні.
Хто за такий регламент роботи засідання? Хто проти? Нема, утримався, нема. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про обрання секретаря комісії. У зв'язку з припиненням повноважень депутата Компанця Максима Борисовича, секретаря комісії, виникла необхідність обрати нового секретаря комісії. Склад комісії в даний час наступний. Боровий Павло Степанович, Кондратенко Надія Петрівна, Ященко Юрій Григорович, Лотоцький Олександр Валентинович, Нікічин Олексій Анатолійович, Кузьміч Оксана Вікторівна. Які будуть пропозиції?
Нікітчина Олексія Анатолійовича.
Тобто поступила пропозиція обрати секретарем земельної комісії Нікітчина Олексія Анатолійовича. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Олексій Анатолійович, прошу приступити до виконання обов'язків. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до регламенту Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
п'ятнадцятого серпня набули чинності окремі положення Закону України номер тридцять п'ять дев'яносто щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Відповідно до цього закону нам необхідно внести зміни до регламенту селищної ради восьмого скликання. А саме, назву основні тільки, е, вимоги. Е, стаття три. Мова роботи ради. Засідання ради ведуться виключно українською мовою. Під час пленарного засідання депутати і всі, е, присутні зобов'язані використовувати тільки державну мову. Якщо є іноземці, треба забезпечити переклад на державну мову. Наступна стаття. Гласність роботи ради. <clears throat> Викладається в такій редакції. Пленарні засідання є відкритими, гласними і публічними. На засіданнях мають бути, можуть бути присутні всі абсолютно бажаючі жителі громади, керівники підприємств, установ, <clears throat> органів самоорганізації, медіа, професійних спілок і так далі, і так далі. Обмеження тільки для осіб, які мають явні ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння або здійснюють якісь хуліганські дії. Ну і гласність забезпечується через офіційне оприлюднення порядку денного сесії, проєктів рішень, пояснювальних записок, абсолютно всіх матеріалів сесії, всі мають бути оприлюднені на сайті.
Також гласність <clears throat> пленарних засідань Ради забезпечується шляхом проведення прямої трансляції в мережі інтернет в режимі реального часу на офіці-, на офіційному сайті Ради. Але цей пункт застосовується тільки через тридцять днів після завершення воєнного стану. Пряма трансляція. Е, На даний час застосовується пункт п'ятий. Пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису не менше п'яти років в селищній раді. Відеозапис оприлюднюється не пізніше наступного дня після завершення сесії чи комісії, е, на, також на сайті селищної ради. Е, Обмеження стосується тільки, якщо є інформація з, з обмеженим доступом, ця інформація знімається, від-, відеофіксується, зберігається в селищній раді, але не оприлюднюється, вирізається, що стосується військових і так далі. Е, Також, е, вимоги, змінюються вимоги до, е, офіційного веб-сайту. Е, Він має бути діяти стабільно, прогнозовано і забезпечувати все оприлюднення. Тут дуже багато вимог, я не буду всі їх розписувати. Е, от це отакі основні вимоги, які, е, закону України, які ми маємо внести до регламенту нашого.
Можна питання?
Так.
Е, перше, чи маємо право проводити закрите засідання сесії?
Да, в окремих випадках маємо право.
Е, що для цього потрібно?
Е, Для цього потрібно, е, <clears throat> якщо це інформація з обмеженим доступом, от, звер-, е, проводиться попереднє засідання і приймається таке рішення.
Ну, приймає, ну...
Головуючим. Головуючий, е, ну, оголошує, що засідання має бути закритим, тому що така інформація з обмеженим доступом.
І тоді залишаються в залі тільки депутати, так?
Да, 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 є такі да, вимоги.
Тільки депутати. І тоді відеозйомка також не ведеться, так? Чи ведеться тільки що зберігається не, не оприлюднено.
Не, е, ведеться, зберігається, але не оприлюднюється, да.
У кого ще є питання?
Немає питань.
Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Так, Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Так, чотири за.
Все, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до положення про постійні депутатські комісії Брусилівської селищної ради восьмого скликання. Слово надається Волошенко Аллі Анатоліївні, начальнику відділу секретаріату.
Відповідно до закону України тридцять п'ять дев'яносто нам необхідно також внести зміни до положення про постійні депутатські комісії.
Е, <clears throat> Окремі розділи. Так, розділ «Організація роботи постійних комісій» необхідно е, е, викласти в наступній редакції. Засідання комісії проводяться відкрито і гласно. Також на засіданнях комісії мають, можуть бути присутні всі бажаючі. Також <clears throat> засідання комісії скликається в міру необхідності, у тому, і, але і є правомочним, якщо в ньому бере участь більше, ніж половина від загального складу постійної комісії. Раніше було прописано не менше половини. Е, е, В нинішній редакції буде <clears throat> більше, ніж половина від загального складу комісії. У нас забезпечено це. Також е, гласність забезпечується через проведення прямої трансляції після закінчення воєнного стану. В даний час відеофіксація, які теж зберігається не менше п'яти років і оприлюднюється на веб-сайті. За результатами опрацювання питань постійній комісії відкритим поіменним голосуванням е, від загального складу приймають рішення, висновки або рекомендації. Раніше такого не було, відкритого поіменного голосування. От, і <clears throat> е, цей результати поіменного голосування підшиваються до протоколу комісії, який зберігається постійно. Ось такі зміни до положення про постійні комісії.
Це все зрозуміло. В кого з депутатів будуть питання?
Немає питань.
Немає. Прошу секретаря провести голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за.
Наступне питання порядку.
Чотири за.
Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення детального плану території. Слово надається Бубенку Богдану Валентиновичу, начальнику відділу містобудування та архітектури селищної ради. Можливо, у когось є запитання, бо проект рішення дане питання депутатам розданий. Можливо, у когось є питання, можливо, чи хай Дубенко розкаже.
Хай розкаже.
Хай розкаже. Слухаємо вас.
Коротко.
Коротко.
Да, до Брусилівської селищної ради надійшло звернення від Росохи Тетяни Йосипівни про надання дозволу на розроблення детального плану території. Розглянувши поданий пакет документів, пропонується надати, ну, розробити детальний план території земельної ділянки площею чотири сорок вісім га, е, цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами населеного пункту села Йосипівка, з метою зміни цільового призначення на землі для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Пропонується затвердити.
У кого з депутатів є питання до доповідача?
Нема.
Немає. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за.
Рішення прийнято.
Чотири, чотири чоловіка.
Чотири за.
Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до договору оренди землі. Земельна ділянка за межами населеного пункту села Дивин площею двадцять сім нуль п'ять га. Слово надається Молчановій Яніні Сергіївні, начальнику відділу земельних відносин селищної ради.
До Брусилівської селищної ради звернулось е, ТОВ А С Т та ТОВ «Фастів Агро» у зв'язку з реорганізацією ТОВ А С Т. Пропонується привести договір, який укладений був між Брусилівською селищною радою Житомирського району Житомирської області та ТОВ А С Т, привести у відповідність, а саме змінити найменування орендодавця з ТОВ е, орендаря із ТОВ А С Т на ТОВ «Фастів Агро».
У кого з депутатів є питання, зауваження?
Нема. Нема.
Олексій Анатолійович, просто про-, прошу провести голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічних документацій із землеустрою. Слово надається Молчановій Яніні Сергіївні, начальнику відділу земельних відносин. Е, давайте всі питання йдуть по Яніні Сергіївні, я не буду там озвучувати постійно, хто є, її должність.
П'яте.
П'ята.
Я пропустила.
Я це вибачаюсь. Не було. Е, вибачаюсь, шановні. Про внесення змін до договору оренди землі. Земельна ділянка за межами населеного пункту села Дивінь, двадцять сім нуль п'ять га. Ти ж тільки що розглядали. Ну.
Шосте, значить.
Ну то
Ти ж тільки що розглядали.
Да, у нас же перше було про обрання секретаря, через те змістилось.
Що?
Ну да, зараз іде зміна, внесення змін до договору номер вісімнадцять п'ятдесят сім п'ятдесят.
Ага, перескочили. Все, вибачаю, шановні, переходимо до шостого питання порядку денного. Про внесення змін до договору оренди номер вісімнадцять п'ятдесят сім від дванадцятого нуль сьомого двадцятого.
У зв'язку з приведенням е, даного договору оренди землі до відповідності до норм чинного законодавства пропонується змінити найменування орендодавця, а саме з Головного управління Держземагентства в Житомирській області на Брусилівську селищну раду. Всі інші умови договору залишаються чинними. Це земельна ділянка за межами села Високе, яка перебуває в оренді в громадянина Дегліс Микола Васильович.
А, то есть вона по-старому вона була Держгеокадастру, так?
Держземагентство, так, наразі міняємо на Брусилівську селищну раду, приводимо відповідність.
Держ... Оскільки, оскільки земельні ділянки передаємо.
Да.
Так, у кого з депутатів є запитання по даному питанню?
За.
нема.
Олексій Анатолійович, будь ласка, проведіть голосування за.
Боровий. Кондратенко. Кузьмич.
За.
Нікічин за.
Будь ласка, менше хоче.
Чотири за.
Так, рішення прийнято. Виносимо на сесію. Ну, е, сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою.
Це присадибні ділянки під будинками громадян. Затверджуються документації. Перелік передбачений.
Е, тобто, якщо є право власності, на даний момент прийнято законом передбачено, якщо право власності є на майно і на житловий будинок,
На об'єкт нерухомого майна на житловий будинок документація виготовляється без дозволу Брусилівської селищної ради.
то не потрібно. Але тільки, тільки йде на затвердження.
Потребує затвердження.
На затвердження. Тому що якщо є там перелік земельних ділянок, я думаю, що земельний відділ працював, всі мають право власності на...
Технічні документації відповідають.
Да, відповідаю. О, є питання?
Немає.
Нема.
Нема. Тобто виносимо на голосування. Олексій Анатолійович, проголосуємо.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Рішення прийнято. Восьме. Про затвердження проєктів землеустрою у разі зміни цільового призначення.
Пропонується затвердити дев'ять, десять проєктів землеустрою зі зміни цільового призначення, а саме це земельні ділянки, які на, в подальшому будуть ви-, виставлятися на аукціон з продажу права оренди земельних ділянок. Тобто наразі це зміна цільового із земель запасу на ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
У кого є питання?
Нема.
Немає питань. Олексій Анатолійович, проведемо, проводимо голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Наступне питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Це одна земельна ділянка за межами села містечко, кладовище.
У кого з депутатів є зауваження? Нема?
Нема.
Ну, прошу провести голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Рішення прийнято, виноситься на сесію Брусилівської селищної ради. Наступне питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність Брусилівської селищної ради.
Сім ділянок – це польові дороги, ставище, містечко. І одна земельна ділянка – це, е, Брусилів парк, е, воїна на Одеському масиві.
Угу. У кого є питання?
Немає.
Прошу секретар комісії провести поіменне голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за.
Чотири за.
Наступне питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Слово
До Брусилівської селищної ради звернувся відділ освіти та спорту Брусилівської селищної ради із заявою щодо припинення е, постійного користування на земельну ділянку, яка розташована в селі Вигій, у зв'язку з поділом земельної ділянки.
Кого є питання?
Біля школи?
Під школою.
Ще питання?
Немає питань.
Немає. Нема питань. Прошу секретаря провести голосування.
Так, е, Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
Пропонується відвести земельну ділянку орієнтовною площею шість гектарів, яка розташована за адресою селища Брусилів, з цільовим призначенням для е, промисловості, для подальшого продажу права оренди на земельній ділянці.
У кого є питання? Ну, а це, що ми перед цим обсуждали, чи шість, чи поставили шість і два. Щоб в нас тоді не вийшло, якщо там землемірі наміряють більше. Пропоную все ж таки в рішенні поставити шість гектарів, шість і дві десятих сотих гектара. Це тільки для того, це ми пишемо орієнтовну площу, для того, щоб зробити технічну документацію. Тоді вона буде визначена по координатам і, можливо, там буде п'ять і дев'ять, можливо, буде шість і один, ну не знаю.
Ну, єдине, можна уточнити, е, дані заміри земельної ділянки, де орієнтовна площа шість гектарів стоїть, вона визначена відповідно е, землепорядними організаціями із е, зазначенням законодавства щодо будівельних норм.
Да.
Тобто від осьової частини це виходить шість метрів.
Тобто, все, я зрозумів. Тобто, питання стоїть у чому? В тому, що якщо це рішення буде прийнято, земельна ділянка буде виставлена на аукціон, якщо там навіть буде шість і один, так?
Ну, так.
Все, ну, спеціалістам потрібно вірити. Тоді залишаємо рішення так, як воно є.
Без змін.
Без змін. Хто за?
Так, Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Все, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
М, На підставі рішення Брусилівського районного суду Житомирської області громадянка витребувала е, право на земельну частку пай по реформованому К С П «Комсомолець». Тому пропонується надати дозвіл громадянці на виготовлення документації.
У кого є питання?
Нема.
Нема.
Комісія рекомендує винести проект рішення на, на затвердження сесії. Хто з- прошу секретаря, да.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
С- Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення.
Три земельні ділянки потребують зміни цільового призначення і ві- і у відповідність до цільового призначення. Наразі це село Осівці, зміна цільового призначення е, на ведення лісового господарства у зв'язку з тим, що вона заліснена. Наступна земельна ділянка також Болячів змінюється на лісове господарство і також Озера, також лісове господарство в зв'язку із залісненням земельних ділянок.
У кого є питання?
Нема.
Немає. Прошу секретаря провести голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
Це, це питання.
Нікічин за. Чотири за.
Слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення. Це було, так? Да?
Чотирнадцяте.
Да, було. п'ятнадцяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної форми власності.
Одна земельна ділянка за межами села Озера потребує поділу у зв'язку з виставленням на аукціон, продажу права оренди на аукціон.
У кого є зауваження?
Нема.
Питання немає. Олексій Анатолійович, проводимо голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Слідуюче питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
До Брусилівської селищної ради звернулось приватне підприємство «Україна» щодо приведення земельної ділянки у відповідність у зв'язку з тим, що земельна ділянка має е, певні накладки. Тому приводимо її у відповідність даним рішенням. На даній земельній ділянці господарський двір приватна власність.
У кого є питання?
Перебуває в оренді.
Немає.
Нема.
Немає. Олексій Анатолійович?
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.
Слідуюче питання. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення товарно-господарського виробництва.
Пропонується е, надати, виділити в натурі на місцевості земельні частки пай. Е, Громадяни витребували свої паї, земельна ділянка сформована, це землі колишнього К С П е, «Правда». За межами села Водопій.
Угу. У кого є питання?
Нема.
Олексій Анатолійович, прошу провести голосування.
Боровий.
За.
Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Нікічин за. Чотири за.